Картки багаторазові, заламінований матовий ламінат для відпрацювання практичних завдань для командирів відділень навчання. Оперативний звіт салюте, інші види звітів ACE, 3D, ГОТВА. Далі бланк для заповнення схеми орієнтирів, журнал спостереження одразу відпрацьовуємо, картка вогневої позиції, картка вогню відділення, яке складається командирів на основі карт кожного бійця. Далі тема планування маршруту. От. Тут ми малюємо схему, куди ми переміщуємося, робимо розрахунок, таблиця руху за азимутами, азимутальна карта ходів. Далі у нас попереднє розпорядження бойове ВАРНО, це по натовському шаблону. Якщо є часу, робимо схему або робимо макет. Тут наказ на швидку атаку, ну це по натовському, треба пробувати його в наших реаліях. Далі шаблон того ж наказу по СМЕСК протоколу, де розписана ситуація, місія, яка завдання, що треба виконати. У вигляді такого опитувальника ти його заповнюєш і формуєш саме на завдання. Які фази, перша, друга, третя фаза, підтримка, також для нотаток листочок. Це у нас бланк відповідно до бойового наказу, бойового статуту сухопутних військ, частина 3, по пунктах зі статуту для формування бойового наказу. Це табличка сигналів, ми можемо сформувати. Тут у нас, наприклад, слова, тут цифри. У нас би там сито, сито 22. Також ще додатково таблиця сигналів паролів, відгуки, картка пораненого, ну, на всякий випадок ще тут, хоча вона в аптеці має бути. Для проведення АПТ самий простий бланк на 4 питання. І тут можна промалювати схему маневру для аналізу, для візуалізації на АПД. От такі бланки. От такі для практичного відпрацювання картки командира зроблені в ламінаті, ламіновані.